Зараз ти ще займаєшся другими бізнесами, і окрем волонтерства в тебе є своя підприємська діяльність. Розкажи про цей бізнес, який
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Ти навчаєш.
Ну, це от почалось з історії, коли мені треба в Італію було поїхати за свої гроші. Так стало, що я познайомився з блогерами. Бо це смішно, мені сподобалась дуже одна дівчонка, журналістка, і з нею нереально було побачитися, в неї був дуже плотний графік.
Опача.
І я собі щось придумав, що якщо я стану десь там медійно відомим, вона на мене зверне увагу і вона буде моя. Я не знаю, що себе щось так накрутив, але це був ключовий роковий момент в моєму житті. Тоді почав появлятися Інстаграм, блогінг.
Женщины.
Да, бачиш, як жінки впливають на життя. Да. Або моя шиза, не знаю. Ну це ж теж так ще зафікситься на людині, теж не зовсім здорова тема, але мені допомогло це дуже сильно. І я погнав до блогерів общатися, поїхав, мене взяли на інстаміт, я встиг на останній самий масштабний інстаміт в Україні. Це коли збираються самі відомі блогери, вони там друг друга фоткають, відмічають, обмінюються досвідом, дивляться, як писати текст, як обробляти фотки. І нас там зібралось, не знаю, аудиторії мільйонів на 20, а тоді 1000 підписників, як зараз 100 тисяч підписників. Тоді це було інакше, тоді ж це тільки починалось. Так оцінювалось. І це був просто шок. І я тоді набрався стільки досвіду, що я досі його приміняю по сей день. І я реально встиг в останній поїзд, бо після того вже не було таких серйозних інстазустрічей ні разу.
Це який рік був?
О, це четвертий курс консерваторії. Фух, це ще до Майдану. Це ще до Майдану, перед Майданом десь 14, десь так, 12, 13, десь оця історія.
12, 13.
Тобто, ну, реально давно. І воно понеслось з того, що я став блогером, потім вони почали замовляти рекламу. Потім, <laughs> зараз буде знову смішно. Потім я приїжджаю в Одесу, і я збираю чат блогерів, де ми обмінюємося інформацією. Я роблю всі ті самі інстаміти, тільки онлайн. Ми проводимо їх онлайн, спілкуємось, досвідом обмінюємось. І в якийсь момент мені трапляється дівчина, з якою я там починаю зустрічатись в Одесі, і вона каже, а вона теж блогер, крупніша від мене на той момент. І вона каже: "Ні, я хотів навчитися теж так само.
Комплексував?
Типу, я хотів. Ні, ну вона мені сподобалася як дівчина. Але я, типу, бачив цю перспективу, думаю, блін, класно, навчи мене. А я тебе там чому-то другому навчу. Тільки чому, не знаю. Вона ще була старша там від мене. Ну, не знаю, ну так сподобалось мені тоді. І ми не одружились, бо її батько сказав, що вб'є мене, якщо я буду продовжувати, кіллера найме. Він був директором Він був директором цементного заводу там десь в Одесі.
Тебе налякав?